Чиновники Мінспорту і слуги відкрили власний віп-коридор під виглядом змагань і зборів. Наприклад, через Федерацію регбі України чоловіків вивозять за кордон під виглядом спортсменів. Слуги народу Синєгубов, Мезенцева, Бідний, Баженков і Бихов – обличчя цієї афери. Під прикриттям регбі вони побудували систему втеч і розкрадання. У Харкові бюджет регбі зріс у кілька разів. На папері став самим популярним видом спорту. Тендери на харчування дроблять, щоб проводити без Прозоро. Документів нема, контролю нема, відповідальності вже ж теж. Все за сприянням губернатора Синєгубова, підручного нардепки Мезенцевої і її помічника Бихова, заступника голови Федерації регбі Баженкова. Федерація отримує фінансування, проводить збори в ЄС, Туреччині й Дубаї, а фіктивні ВІП-учасники фактично їдуть на відпочинок з ними. Бихов – той самий волонтер, що купив Rolex, Mercedes і BMW під час війни, уже готується стати президентом федерації, а Мезенцева його тягне. Їх мета – повний контроль над потоками і ВІП-коридорами за кордон. І поки одні шукають шляхи для виживання, зелені від влади їздять Європою за рахунок бюджету. Можливо, час Мінспорту бідного перестати мутити схеми. Хто відповість за ВІП-коридори для обраних під час війни? Хочеш більше? Наш телеграм.